На ділянці площею близько півгектара у Полтаві планують облаштувати овочевий ярмарок. Зробити це хочуть на Київському шосе. Таке рішення четвертого серпня ухвалили на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Це, зокрема, для розвантаження центральної частини міста. Тож сюди мають переїхати торговці, які продають товари на вулиці Новий Базар. Переїхати сюди вони мали б у листопаді, говорив раніше начальник комунального підприємства «Полтава-сервіс» Денис Поліщук.
Із-за того, що комунальне підприємство «Полтава-Водоканал» ще не завершило будівельні роботи по відновленню колектору, ми не маємо змоги перенести ринок оптово-овочевий на дану земельну ділянку.
Тимчасову насосну станцію на аварійному колекторі встановили приблизно чотири роки тому. Зробили це для того, щоб перекачувати стічні води поза ділянками, де виникли провали у трубах, говорить Іван Мистюк.
Провали спровокували е, закриття проходу каналізаційних труб, тобто стічні води не проходили. Е, колектор побудований ще в сімдесятих роках прошлого сторіччя, сімдесятих, вісімдесятих роках, залізобетонних труб. Залізобетонні труби, термін гарантійної експлуатації двадцять п'ять років. Можете порахувати, що майже вже п'ятдесят років вони працюють. І при взаємодії газової корозії, так званої в трубах, розрушаються труби і просто провалюється земля.
Мережі перебувають у власності Полтавської громади, а на балансі у Полтава-водоканалу, який за гроші підприємства поетапно замінює трубопровід. Ускладнює роботу ще й те, що в охоронній зоні колектора, де нічого б не мало бути, розташовуються стоянки для транспорту, каже Іван Мистюк.
Переключення ще немає, тому що в нас вниз по стоку, тобто, на, так як я сказав вже, до головної насосної станції, яка знаходиться в стороні метро, зараз там ведуть два подрядчика, ведуть перекладку е, цього каналізаційного колектора. До е, першого січня ми сто відсотків не завершимо ці роботи, я думаю. Е, перенесеться воно на той рік.
Не на камеру продавці овочевого ринку розповіли, що переїжджати на нове місце не хочуть, бо там відсутні належні умови для роботи. Зокрема, відсутнє електро- та водопостачання, незручний заїзд та відсутність виїзду із майданчика. Крім того, територія розташована далеко від центра міста. Ділянку облаштовуватимуть після ремонту колектора, якщо для цього буде фінансування, говорить Денис Поліщук.
В нашій країні йде війна. І ми, звичайно, можемо побудувати там шикарні павільйони, але ми повинні виходити з рамок ситуації в нашій країні. Тому поки, поки у нас війна, ми перенесемо підприємців в такому стані, який він є. Найвелика затрата – це буде облаштування виїзду на трасу Київ-Харків, приблизно п'ять мільйонів.
Тут ми якось привикли, нам і швидше, а там нам дуже далеко добиратися і взагалі. Ну, я живу в Рибцях, ну, я ж тут, я приїжджаю автобусом і те саме. Мені Як то тут зручніше.
Наоборот, воно все в кучі тут, зараз. Хай воно й буде так.
Угу.
А зачем туди?
За словами начальника комунального підприємства «Полтава-сервіс» Дениса Поліщука, у скільки загалом обійдеться облаштування території, буде відомо після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.